В ефірі програма десять хвилин і я її ведуча Юлія Вітряк. Не за горами завершення цьогорічного опалювального сезону. Для багатьох криворіжців він був сповнений проблем. У всіх на слуху акціонерне товариство «Криворізька теплоцентраль», яке опалює половину міста. І саме це підприємство фактично допустило зрив опалювального сезону. Детальніше про це ми поговоримо сьогодні з нашим гостем. Це Олександр Катриченко, заступник міського голови. Вітаю вас у студії.
Вітаю.
Комунальна Криворіжтепломережа і державна Криворізька теплоцентраль. В чому різниця, коли ми говоримо про підпорядкування цих підприємств?
Якщо говорити з точки зору теплопостачання, то фактично два підприємства абсолютно однакові. Більш-менш кількість споживачів, які отримують тепло від одного або іншого підприємства, воно фактично однакове. Тільки є одне ключове питання, що комунальне підприємство «Тепломережа», вона напряму підпорядковане місту, і місто безпосередньо займається і приймає участь у підготовці до опалювального сезону з відповідними висновками, пов'язаними з контролем, пов'язаним з призначенням керівників і, звичайно, що з питаннями підзвітності і підконтрольності безпосередньо комунального підприємства. Якщо говорити про акціонерне товариство «Криворізька теплоцентраль», то не так давно воно мало назву не акціонерне товариство, а державне підприємство. Воно сьогодні по факту таке і залишається. І на сьогоднішній день через дуже багато років реорганізації та зміни органів управління сьогодні фактично державне підприємство, воно належить державі і органам управління є на сьогоднішній день НАК «Нафтогаз України». Ключова різниця заключається тільки в тому, що підприємство комунальне підпорядковане місту, і місто має важелі впливу на якість, швидкість, обсяги і терміни підготовки до нового опалювального сезону. А в випадку акціонерного товариства Криворізької теплоцентралі всі рішення приймаються на рівні органу управління, тобто на рівні НАК «Нафтогаз України» і відповідних організацій, підпорядкованих «Нафтогазу», які займаються організацією діяльності і, відповідно, контролем за цією діяльності за Криворізькою теплоцентраллю. Сьогодні що можу сказати? Що сьогодні вже, ну, мабуть, на моїй пам'яті вже десятий керівник Криворізької теплоцентралі, який намагається сьогодні управляти або приймати рішення відповідні щодо діяльності в цілому підприємства. Тому що дуже багато питань організаційних, пов'язаних якраз саме з організацією роботи на підприємстві, починаючи з підготовки до опалювального сезону, ну і, звичайно, контрольні питання під час проходження самого опалювального сезону, тому що ні для кого з нас не секрет, що і опалювальний сезон сьогодні проходить в надскладних умовах, постійні ракетні атаки на об'єкти критичної інфраструктури та об'єкти енергетики. І сьогодні фактично всі підприємства, які надають ті або інші житлово-комунальні послуги, вони сьогодні працюють в надзвичайно важких умовах і з точки зору організації роботи, і з точки зору, відповідно, наявності персоналу для обслуговування та утримання цієї інфраструктури.
Споживачі Криворізької теплоцентралі, як ніхто, ретельно спостерігали за битвою за тепло, яка розгорнулася у Кривому Розі у листопаді-грудні. Все починалося з особистого звернення Юрія Вілкула до прем'єр-міністра України. Що було в листі?
Ну, якщо говорити про взаємовідносини міста Кривого Рогу з теплоцентраллю, це достатньо давня історія, тому що певний період часу теплоцентраль належала Міністерству енергетики, потім Фонду держмайна України і вже сьогодні Нафтогазу. І можу сказати відверто, що протягом всього цього терміну, там останні, ну як мінімум п'ятнадцять років, постійно йде в місті Кривому Розі битва за початок опалювального сезону саме Криворізької теплоцентралі. Спочатку, якщо нагадувати, там вже дуже в далеке минуле не повертатися, постійно були питання, пов'язані з отриманням лімітів газу з боку НАК «Нафтогаз України», теплоцентралю. Потім було отримання пуски тепла, потім номінації і постійно-постійно щось мішало. Я думаю, що не так давно ця історія була. Я думаю, що багато мешканців міста Кривого Рогу пам'ятають, коли, ну, наприклад, один з таких випадків, коли доводилося в примусовому порядку запускати теплоцентраль. Вілкул, я думаю, бачили дуже багато, Вілкул зривали пломби і запускали теплоцентраль в примусовому порядку, тому що були певні проблеми, не мали можливості державне підприємство отримати номінації. Окремо прописувалися в місті Кривому Розі для фонду держмайна, коли тоді підпорядкувалася теплоцентраль, окремо в місті Кривому Розі прописувалися окремі постанови Кабміну для того, щоб надати такі номінації. Звичайно, що єдиним правильним на сьогоднішній день рішенням було, це в двадцять першому році прийнято було рішення про передачу теплоцентралі з Фонду держмайна України в Нафтогаз. І ми дійсно дуже вдячні за таке правильне рішення, тому що жодного дня не було нормального, коли ми можемо сказати з впевненістю, що фонд держмайна як власник, як орган управління ефективно керував державним, своїм же державним підприємством, назначає, призначає ефективних менеджерів для виконання тих або інших робіт. Минулий рік був не менше складним, ніж цей. Звичайно, що перше ключове питання було через ракетні атаки, знову ж таки, по об'єктам енергетики. І по результатам минулого опалювального сезону були зроблені певні висновки. І, звичайно, що на початку минулого опалювального сезону зайшов новий директор теплоцентралі, з яким було тісно, чітко відпрацьовано об'єкти, перелік мікрорайонів, будинків, в яких в минулому опалювальному сезоні були серйозні проблеми з якістю теплоносія, взагалі з наявністю теплоносія і багато-багато інших технічних питань. Що можемо сказати, що минулий опалювальний сезон також з боку, з їхнього боку був зірваний. І були сподівання, і були обіцянки з боку тодішнього директора теплоцентралі про те, що всі висновки з минулого опалювального сезону зроблено, Розроблено графіки, механізми, що необхідно, обсяги робіт, що необхідно зробити, щоб не допустити в цьому опалювальному сезоні. І фактично в такому режимі розпочалася підготовка до сьогоднішнього опалювального сезону. Говорити про те, що чи знав орган управління, чи не знав, що відбувається на теплоцентралі, можу відповідально сказати, знав. Тому що на кінці травня, початку червня, коли стало зрозуміло, що є певний зрив графіки виконання робіт, у тому числі, в першу чергу, внутрішньоквартальних мереж на мікрорайонах Східний, Спаська, на сто сімдесят третьому кварталі, на Кресі і багатьох інших місцях, коли, де ми розуміли, що було в минулому були проблеми, звичайно, що було включено в роботу і орган управління особі НАК «Нафтогаз України». І фактично ця робота була посилена з точки зору контролю з боку власника за діяльністю теплоцентралі. Зрозуміло, що ситуація була важка. Однак те, що говорилося, те, що наполягалося на початку або впродовж підготовки до опалювального сезону, вже минулим керівником фактично було і органом управління фактично було проігноровано. Тому ключовим питанням було стане, коли пройде детонація цього питання. І, звичайно, що вже останньою краплею терпіння з боку діяльності і теплоцентралі, і з боку поведінки органу управління, звичайно, що було вже ключове звернення до прем'єр-міністра Юрія Григоровича Вілкула стосовно катастрофічної ситуації на теплоцентралі. Зрозуміло було кількість будинків фактично на середину листопада минулого року, фактично половина будинків, які мала надавати теплоцентраль опалення, опалення ще не надавалося. Ми спеціально відпрацьовуючи початок і розуміючи важкий початок опалювального сезону, було прийнято рішення на рівні міста про початок опалювального сезону абсолютно для всіх підприємств з двадцять першого жовтня. Чому з двадцять першого жовтня? Тому що треба було, ми мали ще два-три тижні нормальної температури, це дає можливість налагодити системи теплопостачання і вже до настання холодів надати мешканцям тепло. Фактично і на цю вимогу теплоцентраль не відреагувала, а фактично розпочала опалювальний сезон лише тільки з перших чисел, з перших чисел листопада. Комунальне підприємство з двадцять першого жовтня розпочало опалювальний сезон. Приватне підприємство, яке надає послуги на військовому містечку тридцять три в Долгінцівському районі, також своєчасно розпочало опалювальний сезон. Однак з'явилася окрема думка у теплоцентралі. І вже коли зрозуміло стало про те, що це вже таке падіння, до якого вже ми розуміємо, що до цього опалювального сезону, навіть опалювальний сезон може не завершитися, тоді стало вже емоційно, достатньо емоційне звернення військового голови до прем'єр-міністра стосовно залучення і втручання безпосередньо з боку органів управління держави в державне підприємство і організацію роботи. І тільки після цього, коли вже було безпосереднє втручання, тоді вже зрозуміло, що і власник в особі «Нафтогазу», і профільні міністерства були включені безпосередньо до запуску опалювального сезону і вже допомагали власному державному підприємству запускати місто. Звичайно, що було зігнано дуже багато різних бригад з різних міст, з різних підприємств, у тому числі, в першу чергу, навіть з підприємств, які належать до групи управління «Нафтогазу» стосовно допомоги, надання допомоги фізичної, людської, запустити опалювальний сезон. І тільки це дало можливість фактично запустити теплоцентраль, можна говорити сьогодні, майже в повному обсязі. Тому що в деякі дні, якщо сьогодні ми говоримо, от на дану минуту, хвилину ми говоримо про те, що сьогодні працюють з боку «Нафтогазу» і з боку теплоцентралі більше двадцяти бригад щоденно в цілодобовому режимі і усувають аварійності на мережах, то на момент запуску таких бригад було більше шістдесяти. Звичайно, що завдяки втручанню, завдяки зверненню Юрія Григоровича до органів управління, до Кабінету міністрів, без цих звернень би нічого б не було. І по сьогоднішній день це можемо констатувати. Звичайно, що протягом якраз цієї ліквідації цих аварійних ситуацій для всіх стало зрозуміло, що керівник, вже сьогодні минулий керівник, сьогодні дійсно не відповідає своїй займаній посаді тільки через те, що і до органу місцевого самоврядування, тобто до нас під час щотижневих штабів, які проводилися контрольно стосовно виконання робіт, і безпосередньо до свого органу управління «Нафтогазу» надавалася, ну, можна сказати, майже ідеальна оптимістична картинка, що з усім справимося, всіх врятуємо, усіх, усіх буде тепло. Однак, як ми кажемо, рахунок на табло, середина листопада і половина міста не запущена. Тому завдяки цій комунікації, в тому числі завдяки зверненню, після чого було втручання безпосередньо з боку держави в діяльність свого ж державного підприємства, після цього це вже все поїхало.
Звинувачення на адресу керівництва Криворізької теплоцентралі серйозні, тобто можемо казати, що інших варіантів виходу з тієї критичної ситуації не було.
Взагалі не було, тому що фактично ситуація, будемо так казати, врятована з боку «Нафтогазу» тільки через залучення, додаткове залучення великої кількості бригад фактично зі всієї України. Дуже багато було цікавих коментарів, що там одне місто, друге, третє, четверте, бригади їдуть рятувати Кривий Ріг.
Не рятували Кривий Ріг, рятували державне підприємство «Криворізька теплоцентраль». І всі бригади, які направлялися з різних міст, у тому числі з підприємств, підпорядкованих «Нафтогазу», вони всі стовідсотково працювали виключно на мережах і на об'єктах державного підприємства «Криворізька теплоцентраль». Тому іншого виходу, варіанту не було. Власними силами ані керівник, ані саме підприємство не могло справитися для того, щоб надати своєчасно мешканцям тепло.
Угу, хорошо, сейчас быстренько. Так. Прохання від міста на період ремонтних робіт не застосовувати відключення електроенергії в Кривому Розі, адже багато людей змушені були грітися електроприладами. Пам'ятаю, що в часі якраз збіглося з частими відключеннями на Дніпропетровщині. Чи повною мірою було дотримано цієї вимоги?
Це було єдине правильне рішення, яке було ініційоване на рівні міста, звернення також до Кабінету міністрів, до внов створеного штабу по координації діяльності щодо запуску теплоцентралі, надати можливість людям грітися електрикою. Це єдиний варіант, який тоді був можливий, і на сьогоднішній день я можу сказати, що він дійсно правильний. Ми всі з вами розуміємо без конкретики, яка ситуація в енергетичній сфері в цілому в Україні. Достатньо важка, і атаки, на жаль, продовжуються. Так, дійсно, при наявних графіках відключень на території не тільки Дніпропетровської області, а в цілому по Україні, завдяки, ну як правильно сказати, діяльності або бездіяльності теплоцентралі сьогодні мешканці в цілому міста Кривого Рогу знову ж таки знаходяться або працюють, живуть без графіків на території, графіків відключення електроенергії на території всього міста. Тому що сьогодні говорити про повний запуск або про повну нормальну роботу теплоцентралі сьогодні ще дуже рано і, мабуть, до опалювального сезону ми про це говорити взагалі не будемо. Є питання, пов'язані зі зниженими параметрами на котельні номер один Криворізької теплоцентралі. Є пориви, аварійні пориви в різних районах, які щоденно цими ж бригадами, нафтогазовськими, теплоцентралівськими бригадами усуваються, ремонтуються. Тому і на сьогоднішній день графіки по погодинному або аварійному відключенню електроенергії на території міста Кривого Рогу не діють. І ми маємо сподівання, про це було відповідні звернення якраз під час проведення штабів, щоб до кінця опалювального сезону таких графіків на території Кривого Рогу взагалі не застосовувалося. Це є єдиний варіант на сьогоднішній день надати можливість сьогодні при неякісному теплопостачанню, яке надається з боку теплоцентралі, сьогодні людям якимось чином підігрітися. Іншої альтернативи немає.
На жаль.
Проблеми масові усунуті спільними зусиллями та про взірцеве виконання державним підприємством своїх зобов'язань перед споживачами тепла не йдеться. Чимало будинків з ледь теплими батареями досі, де-інде пориви. Людей тривожить, чи в такій ситуації ще й не змусять їх платити за неіснуюче тепло. Яка позиція міста?
Позиція міста дуже, дуже проста, дуже конкретна. Юрій Григорович Вілкул, як виконуючий обов'язки міського голови, направив відповідні звернення ще на початку минулого тижня і до «Нафтогазу», і до теплоцентралі, і до голови штабу з ліквідації наслідків діяльності Криворізької теплоцентралі на території міста Кривого Рогу відповідне звернення з вимогою щодо проведення перерахунків по тим будинкам, яких неналежна якість або послуга взагалі не надається. Так, сьогодні ми маємо, сьогодні розуміємо про наявність аварійної ситуації на певних джерелах теплопостачання з боку Криворізької теплоцентралі. І вимога одна, звичайно, що ми на боку, на стороні мешканців нашого міста. Мешканці мають платити тільки за ту послугу, яку вони фактично отримали. Якщо послуга була неякісна, або взагалі послуги не було, не було, в такому випадку мешканці сплачувати мають або у випадку перерахунку, якщо послуга погано надавалася або не надавалася протягом там певного часу днів, да, або навіть не нараховувати. Сьогодні що для цього треба? Ключовий момент, що для цього треба? Для цього треба кожному споживачеві, який отримує послуги тепла з боку теплоцентралі, зрозуміти одне. Для цього треба направити відповідне звернення для здійснення перерахунку. І для цього треба направити відповідне звернення на Криворізьку теплоцентраль, державне підприємство, з відповідним актом претензій. Він сьогодні вільний в доступі в інтернеті, за відповідним заповненим актом претензій. Буде звернення, буде акт претензії. Розуміємо про те, що теплоцентраль буде здійснювати перерахунки. В якому розмірі перерахунки? Розміри в різних розмірах, тому що кожен будинок недоотримує послугу теплопостачання, ну, в різному обсязі. Давайте розуміти, той, хто ближче до джерела теплопостачання, до котельні безпосередньо, там якість краще. Той, хто далі знаходиться, у того більша проблема. Тому в будь-якому випадку кожному будинку, не обов'язково кожній квартирі, кожному будинку необхідно звернутися до теплоцентралі з відповідними заявами, з відповідними актами претензій для того, щоб по будинку був здійснений перерахунок. В кожному окремому випадку, сьогодні, наприклад, ми працювали з теплоцентраллю і з «Нафтогазом», в кожному окремому випадку теплоцентраль буде здійснювати відповідні перерахунки по кожному будинку окремо. Тому що у кожного будинка стоїть свій прилад обліку.
Тим часом знаємо, що місто вже готується до нової зими. Традиційно ця робота починається з січня. На підприємстві «Криворізька теплоцентраль» вже, як сказали, новий очільник. Як налагоджується взаємодія з новим керівництвом у плані підготовки до майбутнього опалювального сезону?
Ну, я ж думаю, що ми всі дуже чудово розуміємо про те, що, незважаючи на те, що це вже, ну, за останні там декілька років це вже десятий керівник, іншого варіанту, як налагоджувати взаємозв'язок і координувати разом роботу щодо підготовки до нового опалювального сезону, іншого варіанту місту немає. Не дивлячись на те, що і цей керівник не погоджувався з містом при своєму призначенні. Разом з тим, як і з попередніми керівниками, ми налагоджуємо взаємозв'язок, координуємо і будемо контролювати вже покроково етапи підготовки до нового опалювального сезону. Сьогодні ми вимагали і вимагаємо, і вже фактично на етапі майже завершення сьогодні отримуємо календарний графік виконання робіт по кожній адресі окремо. З боку теплоцентралі, з місяцями, з датами, де, коли і які бригади будуть працювати. Сьогодні відпрацьовано питання з «Нафтогазом» щодо продовження роботи тих бригад, які залучені з боку інших підприємств групи «Нафтогазу», щоб продовжувати і до кінця опалювального сезону, і вже після опалювального сезону продовжувати працювати на об'єктах теплоцентралі. Загалом те, що сьогодні відомо, а це ще не робилися гідравлічні випробування по мережам, які робляться після опалювального сезону, загалом сьогодні маємо вже більше шестисот адрес, по яким є у теплоцентралі відповідний календарний графік щодо приведення до належного стану своїх мереж. Мова йде і про магістральні мережі, і про внутрішньоквартальні мережі. Звичайно, що теплоцентраль надала відповідний графік ремонтний і по котлам. Ті проблеми, які сьогодні маються по першій котельні, розуміємо з, з боку і «Нафтогазу», і з боку теплоцентралі, маємо завіряння про те, що фактично ці роботи будуть між опалювальним сезоном виконані і котли будуть підготовлені вчасно до нового опалювального сезону. Тобто сьогодні говоримо по кожній адресі, сьогодні говоримо по кожному об'єкту і про те, що такі графіки сьогодні розроблені. Дуже значну роль в координацію цієї роботи, звичайно, було внесено і створення відповідного штабу, який контролює діяльність теплоцентралі щодо і завершення опалювального сезону, і, звичайно, проходження опалювального сезону. Тому є відповідні графіки, є підтверджене з боку «Нафтогазу» обсяг фінансування. Звертаю увагу про те, що такого фінансування ще, ну, мабуть, якщо за останні п'ятнадцять років скласти до купи, такого фінансування, як в цьому році, на проведення ремонтної кампанії на об'єктах теплоцентралі ще жодного року не було. Тому фінансування з боку «Нафтогазу» підтверджено, перелік робіт з боку теплоцентралі також сформовано. І маємо сподівання, що вже в цей раз буде по-іншому. Будуть виконані вчасно взяті на себе зобов'язання з боку теплоцентралі, і вже до наступного опалювального сезону теплоцентраль підготується до початку зими до, в нормальних умовах і в повному обсязі. Іншого варіанту немає.
Ми цією роботою займалися до і весь минулий, і позаминулий, всі попередні опалювальні, міжопалювальні сезони. Тому сьогодні маємо конкретні графіки. Керівник, черговий керівник запевняє, що всі роботи будуть виконані вчасно. Тому наше завдання сьогодні – забезпечити контроль за кожною адресою окремо. Ну і, звичайно, що буде додаватися до цього переліку ще коли буде підготовка сама, будуть гідравлічні випробування, тому ці всі адреси враховані. І маємо сподівання, що сил і ресурсів, в першу чергу людських ресурсів, буде достатньо для того, щоб вже не повторити минулий опалювальний сезон, як це, як починався цей.
Дякую вам, що завітали до нас.
Дякую вам.
Це була програма десять хвилин. У студії працювала Юлія Вітряк. Побачимось.